Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень сорок шостий. Правильно плануйте свої справи. Той, хто не планує своїх справ, планує невдачу. Вінстон Черчилль. Як часто нам здається, що час летить уперед. Залишається лише дивуватися, куди воно зникає. Життя іноді перетворюється на хаос, особливо тоді, коли ми не вміємо розпорядитись своїм часом і правильно розпланувати справи. А якщо ми вміємо планувати, то підвищуємо продуктивність, знижуємо рівень стресів та здатні завершити намічене. Якщо вам потрібно відвідувати спортивний зал тричі на тиждень, вчасно закінчити великий проект або не запізнюватися у службове відрядження, вам допоможуть органайзери. Плануючи, ви створюєте для себе дорожню карту, відповідно до якої рухатиметеся. Якщо ми не економимо час на плануванні справ, то отримаємо солідну винагороду у вигляді відсутності необхідності пам'ятати, щоб не забути щось важливе. А оскільки при плануванні ми оперуємо реальним часом і виділяємо на кожну справу необхідну його кількість, то знижуємо небезпеку не зробити щось просто тому, що нам не вистачило часу. Органайзер допомагає попередити пусту трату часу та сил. Ми можемо поєднувати схожі завдання чи справи, які ми маємо виконати в одному місці. Плюс це заощаджує наш час. Планування допомагає зберегти інтелектуальні сили, оскільки звільняє від завдання постійно пам'ятати. Складання планів дозволяє нам побачити всю картину майбутнього діяльності та краще реагувати на несподівані зміни ситуації. Ми ясніше бачимо, як ці зміни можуть вплинути на нашу діяльність, і можемо адекватніше реагувати на них. Спланована на день робота допомагає досягти максимальної продуктивності. Коли ваші дії розписані щогодини, знижується ймовірність того, що ви можете відволіктися на несуттєве. І ви не ризикуєте тим, що якийсь пункт плану вийде за межі відведеного для нього часу. Це стосується, наприклад, нарад, які можуть перетворитися на тимчасову чорну дірку, якщо затягнуться довше за намічене. Коли під час наради ви чітко дотримуєтеся запланованих часових рамок, це рятує від небезпеки затягування. Планування також допомагає уникати відкладення справ у довгу скриньку.
Коли ви маєте запланований до виконання пункт, це підвищує почуття відповідальності перед собою. Це дає вам інструмент, що дозволяє не марнувати час на роздуми, а відразу прийматися за намічену справу. Цікаво, у дослідженнях, проведених фондом опитування громадської думки, службовці різних компаній поставили наради на перше місце серед заходів, під час яких марно витрачається найбільше часу. В іншому опитуванні, проведеному Центром економічних та бізнес-досліджень, клерки заявили, що наради забирають у них щонайменше чотири години на тиждень, і більше половини цього часу вони вважають для себе втраченою. Завдяки плануванню ви уникаєте небезпеки призначення різних справ або зустрічей на один час. Коли майбутні заходи чітко позначені в органайзері, ви уявлятимете собі свій незайнятий час, що дозволить вам чітко дотримуватися зобов'язань. Це зробить вас більш надійним та відповідальним партнером. Щоб досягнути успіху, плануйте в органайзері усі свої справи. Намагайтеся підвищувати продуктивність та економити свій час, чітко плануючи щодня. Ось кілька корисних порад. Засіб для планування. Підберіть найбільш підходящий інструмент для планування справ, з яким вам легко працювати. Сьогодні є безліч календарів, блокнотів та книжок для записів, а також органайзерів. І, звичайно, електронних та цифрових пристроїв, які можуть успішно використовуватися з цією ж метою. Якщо вам більше подобається настільний календар, зупиніться на ньому. Головне, щоб обраний вами інструмент для планування був вам зручний і забезпечував максимально легкий доступ до інформації, що зберігається в ньому. Що включити у свої плани? Коли ми виділяємо в робочому дні час для якоїсь справи, ми скоріше виконаємо її. Якщо ви сварите себе за те, що сьогодні не знайшли часу для відвідування спортзалу, значить відповідний запис у ваших планах був і ви відчуваєте незручність за зрив. У свої плани включайте все, що вважаєте для себе важливим. Це можуть бути зустрічі, зосереджена робота, дзвінки, обіди або вечері з друзями в ресторанах, відвідування концертів, заняття у спортивному залі, шопінг, вільний час та багато іншого, що, на вашу думку, має відбуватися сьогодні.
Плануючи день, не забувайте й про майбутнє. Встановлюйте термін виконання важливих завдань або роботи, записуйте дати днів народження та інших важливих подій. Фіксуйте інші дати, які вам потрібно пам'ятати або відзначати. У плануванні своїх справ будьте конкретні. Супроводжуйте записи детальною інформацією про майбутню справу, людей, з якими потрібно зустрітися, місце зустрічі або заходи, телефонні номери та інші деталі. Наприклад, якщо вас запрошують на якийсь семінар чи конференцію, включіть у свій план інформацію про номери організаторів та ваш код доступу, щоб не шукати їх в останній момент. Чим більш конкретними ви будете при плануванні заходу, тим легше вам без заминок здійснити намічене. Враховуйте час, який потрібно додатково. Виконання певного пункту наміченого плану може зажадати часу на підготовку, транспорт та інші супутні справи. Наприклад, якщо у вас призначений з кимось обід у місті, потрібно врахувати, що вам потрібно додатково по п'ятнадцять хвилин на те, щоб дістатися місця зустрічі і назад в офіс. А якщо ви їдете до спортивного залу, то повинні пам'ятати, що вам потрібен час на те, щоб переодягнутися та прийняти душ після занять. Всі ці деталі необхідно врахувати, щоб правильно намічати час, який насправді буде потрібно для вашого заходу. Не плануйте свої справи дуже щільно. При виконанні того чи іншого пункту плану у вас завжди будуть непередбачені затримки, накладки, дзвінки та інші моменти, що відволікають. Щоб не запізнитись або не пропустити важливий захід, не перевантажуйте свої плани. Плануйте справи із зазором хоча б у півгодини. Крім того, це дасть вам можливість у разі потреби перепризначити захід. У роботі із планами будьте послідовні. Робіть запис у ваших планах про чергове завдання чи захід по мірі їх виникнення. Тоді ви не зможете випадково забути про них. На початку тижня переглядайте записи про те, що на вас чекає. Щоранку вивчайте записи про справи на поточний день, а щовечора те, що вам вдалося зробити за день і що слід зробити завтра. Коли ви підтримуєте постійний уявний зв'язок зі своїми планами, ви допомагаєте собі нічого не забути, уникаєте занадто щільного планування заходів та запобігаєте можливій непідготовленості до зустрічей, які можуть вимагати додаткової попередньої роботи.